У Рівному попрощалися із трьома загиблими військовослужбовцями. Петро Мешко, Віталій Рабчевський та Вячеслав Цюзь загинули в один день до останнього подиху, захищаючи нашу країну. Провести в останню дорогу наших героїв прийшло сотні рівнян.
Майдан Незалежності у Рівному знову у скорботі. Тут прощаються з трьома героями, які загинули в один день, восьмого серпня на Донеччині.
І як Христос себе приніс в жертву за людей, так і наші герої приносять себе в жертву за ближніх своїх, за побожний український народ, за те, щоб ми мали можливість бути під мирним небом.
Петру Мешку було сорок, він загинув поблизу села Новомайорськ. сорокап'ятирічний Віталій Рабчевський пішов з життя біля села Пречистівка. В'ячеслав Цюзь не дожив декілька днів до свого п'ятдесятиодноголіття. Він пішов у кращий світ біля Авдіївки.
Усі троє були рівнянами, усі троє працювали в Рівному. І усіх трьох об'єднувало те, що не ховалися, а всі пішли. І всі троє, в кожного своя історія, але кожен із них заявляв: якщо не я, то хто? Якщо не я, то хто захистить наших дітей?
Чимало рівнян зібралися на Майдані Незалежності, щоб попрощатися із загиблими героями. Ці дві жінки прийшли підтримати матір загиблого Віталія Рабчевського.
У нас було три подружки, одна з Білорусі, одна з України і вона з Росії.
Росії. Да.
Вона хоронить сьогодні свого сина.
Ми його знали як чуйного, хорошого такого, як і сім'янина, як і працівника. І це він був і в АТО був. Зразу, як тільки це, то пішов в АТО, потім після АТО знов пішов.
Да, з чотирнадцятого року воював.
Да, він з чотирнадцятого року воює, так що ми його дуже добре знали, і як хорошого, як патріота.
Як патріота, до речі.
Чимало рівнян, котрі прийшли на Майдан Незалежності цього дощового дня, не знали загиблих героїв. Серед них і військовослужбовці. Морський піхотинець Геннадій серед них запевнив, помстяться за кожного загиблого українця.
Ми мстимося, я думаю, що ми не здамо позиції. Ворог уже, на мій погляд, уже все знешкоджений. Для наступу вже нема сил. Я думаю, що ще трошки і ми підемо вперед. Вперед до перемоги, це однозначно, це всі вірять. Настрій у хлопців отличний.
На жаль, усіх трьох об'єднала смерть в один день, але перш за все їх об'єднало любов до батьківщини, патріотизм та жага захищати свою землю. Поховають Петра Мешка, Віталія Рабчевського та В'ячеслава Цюзя на кладовищі Нове.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, не Хай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.